У Запоріжжі поліцейські затримали чоловіка, який під час конфлікту кинув гранату своїй знайомій. Боєприпас вибухнув просто в її руках. Жінка загинула на місці. Трагедія сталася в ніч проти 8 жовтня у Заводському районі. Під час сварки чоловік висмикнув чеку з гранати й передав її жінці через відчинені двері квартири. Вибух стався одразу, коли вона взяла її до рук. У цей момент поруч перебували ще двоє людей. Вони отримали поранення від уламків. Сам нападник намагався втекти, але правоохоронці швидко його розшукали та затримали за кілька годин. За скоєне йому загрожує довічне ув'язнення. На Київщині та Буковині СБУ ліквідувала ще 4 схеми для ухилянтів. У службі безпеки повідомляють, що за суми до 20 тисяч доларів ділки пропонували військовозобов'язаним чоловікам уникнути призову через підроблення документів або допомагали ухилянтам втекти за кордон поза пунктами пропуску. На Київщині викрито лікаря-травматолога, який продавав військовозобов'язаним фіктивні довідки про інвалідність. Для підроблення історії хвороб фігурант оформлював клієнтів на стаціонарне лікування. Також у столичному регіоні затримано засновника однієї з громадських організацій, який за гроші обіцяв ухилянтам зняття з розшуку в ТЦК з подальшим бронюванням на підприємстві критичної інфраструктури. Крім цього, у Києві підозру отримав колишній охоронець одного з соратників Медведчука, який організував призовникам трансфер до ЄС через так звану «зеленку». На Буковині правоохоронці викрили настоятеля храму УПЦ МП, який налагодив нелегальний трафік ухилянтів до сусідньої країни Євросоюзу. Зловмисникам загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Виготовляли та продавали підроблені документи. Поліцейські Кіровоградщини припинили діяльність злочинної групи. Зловмисники через соціальні мережі за певну грошову винагороду пропонували потенційним покупцям свої послуги – виготовлення документів. Підпільна друкарня знаходилась в Олександрії в помешканні одного з учасників групи. Так, упродовж кількох місяців вони здійснили відправку понад 100 посилок із підробленими документами у різні області країни. За результатами заходів поліцейські затримали трьох учасників групи. Слідчі повідомили зловмисникам про підозру. За вчинене їм може загрожувати до 10 років позбавлення волі.